Вітаю, друзі. Ну, давайте подивимося. Швидше всього, що вже, вже стало відомо, вже вся пропаганда включила, що Путін не приїде, що, що опять та, та ж сама платівка, н- нелегітимний, ні з ким зустрічатися, що він там собі е, Зеленський надумав, та хто він такий. Ну, шарманка, шарманка грає, достойних нема на всій планеті з великим Вовочкою Путіним розговарювати. Розумієте? Давайте подивимося, що принесе е, стамбульська оця зустріч, що вона принесе, як вона пройде, що вона дасть Україні. Е, Зрозуміло, що туди будуть, швидше всього, приїдуть уже м, ну, чиновники нижчого ран, е, рангу. І подивимося, давайте, що вона принесе, як вона пройде, чи буде вона результативною взагалі, да? Стамбул, Стамбул два. Ой, одні маніпуляції. Маніпуляції. Мастерська, да? Захочуть маніпуля... маніпуляціями впливати на ситуацію. Е, з- Знаєте, як? М, Цими маніп... Ці маніпуляції принесуть тільки розбите серце. Розчарування, розбите серце. Ось так. Захочуть маніпуляціями змінити ситуацію, але все це закінчиться розбитим серцем, швидше всього. Нічим. От. Маніпуляції партнера, партнерів, мані- маніпуляції відійдуть від того, що змінити ситуацію, тобто по- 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 порозмовляють, поговорять, на тому закінчилося, е, м, пона- е, попробують, спробують знайти вихід з ситуації, так? Домовитись, знайти вихід з ситуації, але то, то лише маніпуляції. М, Плани. Знову навітють, можливо, якісь плани. Тобто, якщо, якщо вони знову втягнуться у, у планування наступних зустрічей, то спрацює план Путіна е, балаканиною затягнути процес. Те, що весь час випадає у розкладах. Путіну треба затягувати час. Ось так. Ну і тут ще, знаєте, знайти вихід із ситуації стосовно розширення кордонів, е, де, де будуть проходити кордони, де твоє, де моє, тут, розумієте? Давайте ще глянемо, чим, що, ці, що дадуть ці, цей Стамбул два, що дасть? Обнулення. Все спочатку. Наша пісня хороша, починай спочатку. Все, все обнуляється, давайте наново все. М. Закінчиться нічим. Фактично план, е, плани, варіанти і плани, вони будуть просто, просто вбиті, та й все. Нічого, нічого там не буде. Розчарування, удар, закінчаться, плани закінчаться нічим. Все. Поговорили та й забули, називається. Все спочатку. Затягувати, затягувати. М.
Ну, бачите, тут намагатимуться те, що тягнеться давно, спробують його, е, спробують його якось, якось ну, прискорити, да? І е, досить позитивно вирішити. Але воно знову все це буде затягуватися і все. Ось. Домовитися не, неможливо, домовленості абсолютно неможливі ні по чому. Знову тупікова ситуація, знову все обнулюється. Питання, те, ті питання, які треба вирішити позитивно, тупікова ситуація, ідея змінити ситуацію. Да, протиснути, протиснути якусь фартову ідею. Хочуть протиснути якусь, але дуже важко. Ідею, протиснути ідею, яка б змінила ситуацію, дуже важко. Перемовини будуть важко і зазнають катастрофи. Тобто, тобто, бачите, прорвати ситуацію дипломатичним шляхом, вирішити ситуацію дипломатичним шляхом неможливо. Тупікова ситуація, да? Затягування. Ну і, і тут же ж, я тільки що сказала, все. Ідея, продавити ідею по зміні, зрушити щось з мертвої точки, не, дуже важко, катастрофа. Все буде зруйновано, все. А чому? Тому що треба вирішувати питання по справедливості, а ніхто не хоче по справедливості вирішувати. Рішення якесь треба приймати, а не хочуть. Не хочуть приймати рішення по певній ідеї. Рішення треба по справедливо війну закінчувати. Наші будуть наголошувати. Хочемо справедливо, щоб закінчилась війна. Да? Справедливо. Ну, тут прикривається інформація. Інформація прикривається, тому що тут, тут втручаються сильні світу цього стосовно справедливості вирішення, вирішення війни. Тут втручаються таємно сильні світу цього у цей процес. І що? Тому що є бажання скласти зброю у декого, да? І скласти зброю по факту. Хочуть протиснути ситуацію, скласти зброю по факту. Буде, буде. Це сильні світу цього. Давайте, давайте те, хто що ухопив, хто, хто на сьогоднішній день що має, і з, з цим бажанням давайте складати зброю. Ось так. А це несправедливість. Ось бачите, це несправедливе рішення. Це несправедливе рішення. Тому е, таке рішення Україна може не піти, може не піти, тому що тупікова ситуація.
Стамбул два. Буде багато офіційних пропозицій. Дуже багато. Говоритимуть, говоритимуть. Е, Але перемовний процес зайде знову у безвихідну ситуацію. Все. Без, тупікова безвихідна ситуа- ситуація. Катастрофа. Катастрофа. Стамбул два. Обман. Тому що обман. Пропонуватимуть. Е, Чому безвихідна ситуація? Тому що обман. Пропонуватимуть знову нам обман. Втюхатимуть нам обман. Агресія, яка тягнеться вже давно від наших друзів. Да, проект. Це спеціальний проект. Агресія. М. Успішно. Хочуть, ага. Хочуть успішно, да, переможно успішно, з- наші друзі, так би давньошні, колишні, да, е, хочуть успішно проект цей ем, вирішити, да, вирішити цю проблему по-хитрому, якось по-хитрому, да, через воровство наших територій. Не, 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 нехило, скажімо так. Стамбул два. Групи будуть працювати робочі для того, щоб, е, щоб е, завершити війну. Над миром будуть працювати робочі групи. Ось вони, люди, робочі групи будуть визначатися, як я вже говорила, з подальшою, з подальшою, що, з подальшими рішеннями. Ну, е, знаєте, як е, кажуть, да, вже, вже багато, е, часто так ця фраза звучить: домовляться домовлятися, домовляться далі планувати, давайте працювати, давайте складемо. Тобто, тобто, дивіться, е, Путін хоче ось затягнути обманом, да? Дивіться, ось вона. Путін хоче ось дипломатією, пропозиціями обманними знову створювати безвихідну ситуацію, яка ні до чого не приведе. Оце їхнє, оце завдання Путіна. Обманна дипломатія, яка буде створювати безвихідну ситуацію. А, а чому безвихідну ситуацію? Тому що давайте складати зброю, е, і хто на, ну, на сьогодні що, хто що має, те й його. Ось так. А це не по справедливості. Тому і катастрофа. Нічим вони, швидше всього, не закінчаться. Е, Ці перемовини і цей Стамбул два. Дякую вам за увагу. До побачення.